А зараз я хочу нагадати, у нас є оригінальний Philips п'ятитисячна серія. Це ось така три голівки, роторна електробритва, водонепроникний корпус. Давайте подивимося, як всередині. Звичайно, це такі пристрої на, на довготривалий термін використання розраховані. В першу чергу показую наближено, вам показую ось ці три голівки плаваючі. Вони йдуть з антикорозійним покриттям. Тут іде ось також ножі. Дуже приємно рухається і, до речі, рухається і сам блок. І блок рухається на триста шістдесят, тобто вліво-вправо, вверх-вниз, по різним сторонам. І дуже плавно, дуже добре рухається. Також тут є індикатор. Працює годину від акумулятора. Час зарядки теж одна година. Є екстра зарядка. Якщо не прослідкували, ви можете зарядити пристрій протягом п'яти хвилин, і цього буде достатньо на одну, на один процес гоління. Водонепроникний корпус, тому можна використовувати як для мокрого гоління, так і для сухого. І також в комплекті є тример. Тример, захисна кришка є в комплекті, кабель для зарядки є в комплекті. Ось, тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, від виробника гарантія на два роки буде. Ось тому будемо раді співпраці. Ціна три тисячі п'ятсот. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно. Будемо раді, якщо ви звернетесь до нас.